У Варварин день відбулося богослужіння у Свято-Миколаївському соборі. Провів його особисто митрополит Полтавський і Кременчуцький Федір. З давніх давен вважалося, що День великомучениці Варвари відкриває період зимових холодів та морозів. Свято має давню і трагічну історію. Великомученицю Варвару стратив її батько-язичник, який не сприйняв християнської віри дочки.
Ми маємо бути з вами новими людьми. І прикладом для цього у нас є свята великомучениця Варвара, святитель Миколай і багато інших святих, які сьогодні нас підтримують молитовно, показуючи нам взірець, бо вони теж були людьми і такими ж, як ми, але проявили оцю велику любов до Христа і твердість у вірі. Оце все для нас дороговкази, дорогі браті і сестри. Хай Господь нам в цьому допомагає. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Святу Варвару вважають покровителькою жінок. В цей день вони традиційно моляться до святої про послання здоров'я дітям, а цьогоріч ще й про захист наших мужних військових. Віряни приходять до храму вклонитися Варварі. З Варвари починається низка зимових свят. п'ятого грудня за новим стилем відзначають Савін день, шостого грудня – Миколая. У народі так їх і називають – Варки, Савки, Миколи. До святкувань за новим стилем суспільство готове, переконаний владика Федір. І наголошую, головне не дати, а віра та усвідомлення того, що святкуємо.
Перехід на новоюліанський календар впорядковує наше духовне життя, тому що переважна більшість вважають себе православними, але новий рік в нас чомусь піст відміняється, потім ми Різдво святкуємо і так далі. Зараз все впорядковано. Коли людина живе церковним життям, то вона не помічає змін в календарі. Зберігаючи традицію, нам треба пам'ятати, що ми маємо зберегти вогонь, а не попіл, бо інколи ми зберігаємо попіл замість вогню.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.